Всім привіт, хто дивиться. Бій на шість з половиною тисячі дамага. Я якраз тільки почав записувати стрім і попався самий перший бій з самим більшим дамагом за стрім. Ну і фрагів, відповідно, нормально накидав. Затанкував і чуть-чуть там підсвітив. Бій цікавий. ПТшка теж класна. Я рахую, що це один з кращих танків преміумних за бони. З бонового магазину, якщо брати, то напевно, що цю ПТшку Т сто три, тому що тут і пробой, тут і дамаг файно вилітає, Д П М. Плюс е- танчик танкує від башні непогано. Ну, на ній просто треба знати, куди їздити, на яких позиціях стояти на цій ПТшці. І цей буде бій якраз на три відмітки. Мені дасть за цей бій е, три зірки на ствол. Після бою зразу нарахують. Ну, тут буде перший дамаг на мене в сіську ка ве п'ять. І я подамажу трохи коло цього камня, втічу звідси. Потім вернуся знов до цього кам-, камня, горки оцеї, що з лівої сторони. І вона мене спасе, бо я буду проти трьох чоловік нормально там виступати. О, ствол. Проблема в тому, що ствол не ложиться. На деяких картах оцей Т сто три, наприклад, я стаю за тяжким танком і у мене тільки башня торчить. Тобто ж я прикриваюся корпусом іншого танка і ховаю свій корпус, відповідно, картонний. Швидкість польоту снаряду така собі, не сказав би, що занадто повільно снаряд летить в цього танчика. Але точність класна. Віртухани залітають такі чіткі. А тут зараз теж. Навіть, м, не можна сказати, не зводився. Автоприціл і вистріл. Перший фраг. тисяча сімсот шістдесят три, але я ще фуловий. Я бережу Х П, на кінець боя зрозумієте, чого беріг Х П. Там кожне Х П було важливе, щоб вижити при такому натиску, як мені робили на тяжких танках.
Ну тут Бізонте вирішив роз... ВЗшку роздамажувати не мене, а зробив помилку. Йому би краще було мене не роздамажувати. А я на Бізонте, бачите, не вилазив, корпуса не показував, прийняв рішення, що краще дати взад сто п'ятому. Ну, кстати, другий фраг. Вже у нас дві тисячі сімсот. Бізонте поки третій фраг. І тут буде ж дуже цікаво. От, я попав вверх башні в ВКшці. А Льову, кстати, я знаходжуся вище, а Льова знизу. Відповідно, верхній бронелист я йому пробиваю без проблем, так як в мене ще пробой там до двісті п'ятдесят, то без проблем пробиваю йому верхній бронелист. І танк у мене дуже високий. Стріляючи зверху вниз, пробивається без проблем. Ну отут рикошетом пішло. Я йому попав, попав в борт башні рикошетом. Я тут зараз один проти двох танків. І тут в мене без варіанту було. Треба ж було щось вилазити, робити, поки вони мене не окружили. Льова на мене зразу поліз. А, не пробиває мене ВКшка взад. Бо я викрутив так корпус, щоб час від часу міг затанкувати. Льова, кстати, навіть не міг вистрілити. Напевно, в нього було або наводчик вибитий, або заряджаючий. О, кстати, від Бураскара заряд... він мені зарядив, і в нього залишився один снаряд. Міг би мене забрати. ВКшка, відповідно, тут я не знаю. Долі секунди мені зафартило, щоб це. Ну і Бураск поліз вже на мене, коли я перекадешений. Проджето би мене міг зараз забрати, сорок хп у мене. Я чекав, поки він розрядиться, тоді виліз і дав сьомий фраг. А, сьомий фраг, шість тисяч чотириста вісімдесят дамагу. тисяча двісті вісімдесят затанкував. Нормальний бойок, сім фрагів. І три відмітки на ствол.